Всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні у нас шістнадцяте травня. На вулиці дивлюсь, світе сонечко. Зараз поїду на городик, посажу отакі перці. Є гіркі і є салатні. Це салатний. Підписані. Ще купив ось. Так як у нас там з'явились на городику споживачі молодих корінців, купив отаке, не знаю, наскільки поможе. У лунку буду кидати. Почитати треба, як його використовувати. Ага. Приманює і потім отравлю. Ну, в принципі, всі ті комахи, які люблять поласувати коренеплодами і корінцями, ті всі мають загинути. Це. І ще купив отакий препарат Магнікур Energy. Це фунгіцид від хвороб. Чорна ніжка, написано від чорної ніжки. Треба обробити огірки ті, які є. Написано, як ще не розбирався. Розведу та чи побризкаю, чи піділью. Так, такий у нас іще перець. Купець називається. Ну, дивимось. Картопля підросла. Бур'ян той, що посапав, посох. Помідори стоять, огірки не дуже. Так, ну і пішов у нас тут шпінатик, дивіться який. Мабуть, сьогодні декілька кущиків на салатик візьму. Ну і редиски гляну. Бачите, як тільки потеплішало, так воно і толк пішов якийсь. Бачите, яка кінза. Да, кінза. Гарно. Салатик ще буде рости. Так, піду принесу все. Надо буде відро, сапу, лопату.
І працювати. Так, всі інструменти, перці, воду, все я приніс. Тепер зараз шнурочки. Три рядка в мене вийде. Три рядочка. Мабуть, посадю, порахую, скільки їх. Потім посередині помідори, а з цієї сторони будуть гіркі перці. Побачу зараз щось. Щось буду хімічити. Так, отак у нас вийшло луночок. І зараз з тої сторони будемо садити такий перець. А з цієї сторони посадимо гіркий. А між ними загородимо, щоб не опалялось, помідори. В принципі, полив десь приблизно однаковий буде. Плюс-мінус піде. Ну, дивіться, отак приблизно я розподілив. Той, що на балконі в мене менший, ну, ми його пізніше садили. І такий. І тепер кожну луночку по пів чайної ложечки отакого засобу. Побачимо, що у нас буде. Ось тут, бачите, помідорчик згризло, я теж досадив, зараз кину. І от цей ось треба, бачите, з'їло. А тут хороший. І там гарненький, бачите, підросли набагато. Підросли. І ті, що на балконі були менші, і бачите, зелені стають. А ті, що були більші, посадив. Листя змінило колір. Не такі закали. Побачимо, що далі. А там гіркий перець.
От я сюди положу. Ямки.
Ну, отак ми наш перчик висадили. Більший, меншенький. І між ними тепер піде змагання. Хто перший виросте. Як кажу, казав мені колись сусід по дачі. Побачив бур'янину, наклонився, вирвав. І його менше стало. Так, зараз принесуть мені якесь чудодійне зілля для реанімації огірків. І я полью. Должні вони восстановитися. А ті, які пропали на балконі, вже вони зійшли. І через недільку, через пару неділь висадимо, і буде все нормально. Зараз подивлюсь, поки несуть зілля. А, і ще гіркий перець треба досадити. Получилось вісім. Зараз ще одну перчинку перенесуть, щоб лунка не пуста не була. Теж додав я сюди приманки для шкідників кореневої системи. Побачимо, як вона сработає, працює. Принесли мені розведений, зараз доколотю його. Називається рост-концентрат. Тут суміш різних корисних, корисних мінералів, добрив там. І зараз підільємо наші огурчики, огірочки. Пішов по воду, а воно глянув на небо, на погоду, дивіться, які хмари. Таких не бачив ще. Хто знає, що за хмари, пишіть. Пишіть коментарі. Да, і забув сказати, обов'язково ставте, ставте вподобайки, робіть репости, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. А я досаджую помідори між перцями. Посадю, покажу, що вийшло. Так, ну отак в мене помідорчики там лягли трошки, помідорчики завжди трошки такі подприв'явші, а перчик нормально і стоїть. Бачите.
О, і вийшло в мене перець, помідори і гіркий перець. дев'ять штучок. Так, а помідори я воно посадив там, де, бачите, де була о, бур'янина. Треба вирвати. Там, де редиска була, зараз покажу. Не дуже велика. Але на салат, на салат буде ось. Бачите, шпіната і така редисочка. На салат. Все, всім дякую за перегляд. Дякуємо Збройним силам України за те, що маємо змогу знімати. А ви дивитесь. До речі, що я замітив? Отут до обід в цьому місці тінь від стіни. І редиска зеленіша, але дрібніша. А з тої сторони вона не така, не таке листя в неї, але більше. Ще раз дякую за перегляд. До побачення. І ось ще вкопав, як кажуть, падалішнього чесничка. Той, що лишився з минулого урожаю. Я його поступово винімаю з землі. Так, і отакий у нас урожай сьогодні з огородика. Так, дивимось. Часничок зелений, той, який там був. Шпінатика хватить пожарить яйця. Редисочка. Поласувати її ніжним смаком. Петрушка це я рвав, ну це не у нас на огородику. І капустина це з магазину, я капусту не садив. Ми раз посадили її, з'їло, що то і вирішили більше не садити. Всім гарного дня.